Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні нашою зіркою буде ось такий Leopard 2A6. Я гадаю, що я його вже достатньо прокачав для того, щоб можна було його вам показати. Доволі не стидно, так би мовити. Тому давайте в нас буде такий собі чоловий летсплейчик, можливо, трошечки огляд цієї техніки в якомусь сенсі. Головне, щоб мене зараз не забаранили. А наче й не забаранили, не помітили мене. Там Бебрамс так викатився. І ще щось було, здається. Вже нема. Ну, коротше. Починаємо. Починаємо ми з того, що я б хотів трошечки розповісти про цю техніку. Ага, да, давайте зараз мене зараз як шкваркнуть. Що я хотів розповісти? Суть в тому, що цей танчик, він доволі такий непоганий в плані динаміки. Він доволі рухливий. Навіть зі стоковим, абсолютно стоковим екіпажем. Ну, мова навіть не йде про те, щоб в нього там щось було прокачано. Бо на цей танк я брав абсолютно нулячий екіпаж. І тому, ну, він доволі непогано себе в цьому показав. Із мінусів це, звісно, броня. Кацапи роблять таким чином, щоб їхні аналоговнєт були хоча б десь аналоговнєт. Тому вас будуть завжди пробивати в мордяку, там, де сидить міхвод. Майте на увазі, це слабке місце, там прибирайте ви звідти, снаряди не прибирайте. Ну так, воно в якомусь сенсі буде вам інколи допомагати, але якоїсь там такої прям кардинальної ролі не зіграє. Ну, хоча я прибираю особисто, про всяк випадок. Тому, ну, із такого, із цікавого ще можна виділити, що ваші снаряди, вони навіть топові оці ломи, які в мене зараз стоять, натівські, вони ніхера не пробивають в бочину якийсь всратий Т-90 або Т-80, ну, ці БВМки і ці М-прорив, чи як там воно, підрив, відрив і тому подібне. Воно його не пробиває. Ну, з першого разу так. Це, і знаєте, хіба що ви під якимось там супер-ультра кутом будете цілити, не знаю, в ту срату бочину цьому совку. Тоді, да, тоді ви щось там проб'єте. Але не в звичайному там якомусь динамічному поєдинку. Тому це теж майте на увазі. А вас будуть пробивати, будь ласочка, в будь-яку там проекцію, це взагалі без питань.
Це стосується як натівських, так і совкових танків. М'яко кажучи, зовсім не про реалізм. От, бачите, от зараз Абрамса ми легенько так от хряк і все, і нема Абрамсу. Стояв би так само якийсь совок, ми б йому туди само поцілили, то совку б нічого не було. В них інколи я помітив, що у них навіть не злітають оці мішки з піском, да? Тобто, ну, розумієте, про що, ці мішки з піском, які стоять у Т-90М, Т-80БВМ. Тобто, ну, навіть вони, знаєте, інколи от в техніку як поцілити, да? Наприклад, якщо ми візьмемо той самий Абрамс, да, і йому поцілити в броню бокову, да, то вона буде злітати. Так само і в нас. От бачите, ось ці передні, там, де йдуть у нас передні каточки, ось ця броня комбінована, чи як там вона називається правильно, то вона буде злітати. Тобто в нас оголюються траки, гусениці і тому подібне. У кацапів такого нема, у совків. Тобто все, по суті, як завжди, зводиться до того, що совок – це, як завжди, імба. За традицією, любі мої друзі, я вас закликаю не донатити в тундру, оскільки це кацапська гра. Майте на увазі, всі кошти, що ви сюди вкладаєте, вони потім ідуть в податки кацапам, і тому це погана ідея. Потім ці податки йдуть на воєнку кацапську, і нам буде нічого хорошого з цього. Тому не донатьте в тундру, донатьте краще на ЗСУ і чистіть свою карму. Бачите, як совок виїхав і йому взагалі похер. Це добре, що я йому поцілив в цей, слабке місце. Чисто випадково, знаєте, на характері. Навіть якщо поцілити йому у ВЛД під кутом, тобто, да, так, зверху вниз, ця ВЛДшка ніхіра ніколи не проб'ється. Зато в натівській техніці вона під будь-яким кутом совками пробивається. Підкрадемося трошечки. Здоров. Ой, головне, щоб нам зараз не цей во. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой, то ви що, оце прям чудо чудес. Ну там, в принципі, броня, звісно, не така собі, що там, контакт п'ятий. А от якби там висіли оці мішечки з лайном кацапським, то їм би похеру було.
Круто, правда? Галіма БМПшка в бачину розбирає цей леопард. Тундра, у вас взагалі як? З башкою все окей? Так, отже, в нас тут тепер стоїть модуль із фільтрами. Вони мають додати нам потужності двигуна, а потужність двигуна – це дорівнює швидкість пересування. Не швидкість розгону, а саме безпосередньо пересування. Тому наступний модуль в нас на прокачку йде трансмісія. Вона вже відповідає за саму швидкість розгону. Я вважаю, що це доволі непогане рішення, оскільки доволі важлива швидкість безпосередньо пересування, бо ми, бачите, можемо попадати на такі карти доволі часто, і ти поки доїдеш, то тобі вже грати не захочеться. Хоча, можливо, безпосередньо в самій грі важливіше може бути в деяких випадках і швидкість розгону. Так, треба обережно підкрадункатись на цю точку, на її захоплення. Тут вже хтось є. Вже я помітив, трошечки червоненьким вони взялись. Угу. Із такого, що мені не подобається в цьому танку, я хотів би виділити ще те, що тут доволі слабкий тепловізор. Тут теплак низького розширення. Чомусь, я не знаю, чому сюди кацапи поставили, ну чому кацапи, бо кацапи-розробники. Вони поставили сюди теплак низького розширення, хоча в деяких 2 четвертих навіть вже теплаки стоять високого розширення. Я не знаю, може всі 2А6 з такими старими теплаками, але я чомусь в цьому сумніваюся. Можливо, якісь ранні версії 2А6 були такі, але щось мені підказує, що навіть ці 2А6, які нам передавала Німеччина, в них із теплаками все доволі окей. Тому, ну, я не знаю, чому так. Можливо, звісно, тому що надо якось показати, що аналогов нет, це саме кацапська техніка, совкова техніка. Знову ж таки, бо якщо взяти, наприклад, Пуму, то в Пуми із теплаком все окей. Слава Богу, можливо, тому що це техніка доволі нова.
І в ній з самого початку стояв хороший теплак. От. Ну, а кацапи тут вирішили, як бачите, не заморачуватись. Ну, швидкість пересування доволі непогана, особливо, от, бачите, з горочки. Прям пісня. Просто тупо залітаємо на точку. <laughs> Залітаємо і нас тут приймають. Так, ну наче ще ніхто сюди з ворожої команди не встиг доїхати. Робимо захоплення. Опа! Щось якось до побачення Євробачення. Йой. Це прям, я не знаю, якесь комбо. Комбо із везіння. Ну і таке буває. Хочеш забрати одного, будь готовий до того, що заберуть тебе. Чесно, я так ненавиджу ось ці ублюдські карти. От нащо така відстань? Якась ненормальна просто їхати на ту точку. Бозна скільки. Такий вже бред, я не знаю. Що тому кацапу хворому в голову стукнуло робить таку карту длиннючу? Боже, ти поки реально, поки ти доїдеш, можна піти собі зробити каву або чай. Я не знаю, бутербродів, повернутися. І от ти вже під'їжджаєш до точечки. Так, ну що, пхаємося на точечку. Треба і екіпажик щось якось поповнювати. Згодні.
Тут так обережненько стати. Ми наче не такі тут помітні. Сподіваюсь. Допоки постріли не робиш, то... О, до побачення, Євробачення. Ой, щось я так тупанув трошечки. Блін, тут ще цей гелікоптер. Ну, хоч казьонник я йому пошкодив. Мені здається, якби там було таке пробиття, там би нахер розмотало весь танк. Трошечки щось я промазав. Що це тут таке катається, бляха-муха? Щось я поспішив, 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 поспішив. Тут БМПшка якась, да? Да, була БМПшка. Ну і мене з'їли. Отже, якось так, мої любі. Пишіть ваші коментарі, як вам Leopard 2A6, чи маєте ви в себе цей танчик в ангарі, які, на вашу думку, в нього є плюси, які мінуси. От, підписуйтесь обов'язково на канал, це допоможе розвиватися українському Ютубу, безпосередньо цьому каналу. От, ширте це відео серед своїх друзів. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.